І я дивилась темряві у вічі, а вона все очі опускала. Я втрачала біглий погляд двічі, а пітьма сама себе втрачала. І вона так прагнула довіри, у кишенях руки зігрівала. В темні дні знайшла я силу віри, рук тепло, що навіть не шукала. А коли вона мене лишила на розпутті темних вулиць долі, я у неї світла не просила. Я знайшла в пітьмі тій силу волі. І коли слова мої читала і відреклась від мене на півслові, я в своєму серці відшукала силу безумовної любові. Я дивилась темряві у вічі, і вона скорилася безсило. І я шукала істини одвічні, а знайшла тебе, моя ж ти сило.